Але може бути таке, що один університет потребує якийсь. <laughs> Ні, це дуже багато, ні, скучно. Тебе лицо скучно, тобі денег ніхто не дасть. Йоу, всім привіт! Мене звати Helga, і це вже друге відео на цьому каналі. Перше це був мій влог в Гамбурзькому університеті, де я показувала будні німецького студента, як виглядає власне університет, кампус, бібліотека, кафетерій. От. Тому рекомендую його подивитися. А якщо ж ви натрапили на ось це відео, це означає, що ви хочете або думаєте про те, щоб вступити в німецький університет. Так от, у мене для вас дві новини. Одна хороша, інша не дуже хороша. Хороша полягає в тому, що в німецький університет не треба здавати вступні екзамени. Не дуже хороша – це те, що треба збирати багато документів. Саме тому існує це відео, бо коли я вступала, було не дуже багато матеріалів на цю тему. Якщо ж вони були, то вони були розкинуті по різним сайтам, і в основному це були матеріали російською мовою. Тому я вирішила, чому б не зняти своє власне відео. Тим паче, що я весь цей шлях пройшла, і я знаю, де можуть бути проблеми. Тому, да, запасайтеся чайочком і готуйтеся робити якісь нотатки. Уявимо ситуацію. Ви тільки що закінчили школу. Чи можете ви одразу вступити в німецький університет? Відповідь, на жаль, ні, бо у нас повна середня освіта триває 11 років, а в Німеччині 12, а то й всі 13 років. Тобто нашої середньої освіти німцям недостатньо. Що робити в такому випадку? Тут є два шляхи, які однаково приведуть вас до мети, але кожен з них має свої плюси та мінуси. Перший шлях – це ви можете після школи вступити в штудієнколег. Це така спеціальна школа для іноземців, де якраз таки можна наздогнати рік, який вам бракує. Але перед вступом в штудієнколег ви вже маєте приблизно розуміти, на якій спеціальності ви хочете вчитися в університеті, бо від цього буде залежати, на який курс штудієнколега ви будете вступати. Їх існує всього 4. Перший – це М-курс, медичний. Тобто, якщо ви хочете вивчати медицину, ви маєте закінчити М-курс. Далі є технічний Т-курс, це для точних наук, математика, інформатика, природознавчі науки. Також існує В-курс, тобто Wirtschaftswissenschaften або економіка. От. І Г-курс – це гуманітарні науки. Також іноді окремо виділяють С-курс, це для Sprachen, тобто якась спеціальність, пов'язана з мовами, але дуже часто це йде не як окремий курс, а типу додатковий, наприклад, до Г-курсу гуманітарного. В кінці цього курсу ви пишете Feststellungsprüfung. Для всіх чотирьох курсів це буде з німецької мови екзамен. На медичному курсі ви будете здавати біологію, хімію, на технічному там математику, скоріш за все, фізику. Вот. Тому якось так. Казали, що в німецький університет не треба писати вступні екзамени, але <laughs> на минуточку, це не вступний екзамен, це екзамен про те, що ви закінчили штудієнколег.
Ви можете подумати, це все, звісно, дуже класно, але як зрозуміти, який курс Штудієнколега підходить під яку спеціальність? Бо є спеціальності, де не дуже чітко зрозуміло, який курс підходить. Наприклад, спеціальність психологія. Це може бути як медичний курс, теоретично, так і гуманітарний курс. Як же ж це зрозуміти? Ви повинні зайти на сайт університету, який вас цікавить. Да, вам треба буде дуже багато решершити сторінки цих університетів, бо вся важлива інформація знаходиться саме там. І знайти сторінку, де іде список спеціальностей, і поруч відповідні курси Штудієнколега. Ну і наостанок тільки скажу, що при виборі Штудієнколега треба якомога краще все зважити, бо як тільки ви оберете курс, то ваш вибір подальший спеціальностей, він дуже сильно звузиться. Є спеціальності, для яких підходять різні курси Штудієнколега. Я вже казала про психологію, це може бути медичний курс, це може бути гуманітарний курс. От, тому дивіться, що вам краще, що вам ближче. І якщо, наприклад, ви не зможете вступити на ту спеціальність, на яку планували, які у вас є альтернативи, план Б. Тепер давайте поговоримо про другий шлях. Його, власне, я обрала, <laughs> коли сама вступала, а саме можна рік провчитися в університеті в Україні і після того вступити в німецький. Загалом, ось це навчання рік, воно буде для вас більш простим. Якщо ж ви вступаєте спочатку в Штудієнколег, відповідно, вам треба займатися документами і мовним сертифікатом раніше. От, і навчаючись там, ви зможете провідчувати, <laughs> наскільки може бути важко вчитися в іншій мовній середі. От. Але ви вже будете підготовлені, і на момент вступу в університет ви будете загартовані. Ще коротко скажу про тих, хто вже не школярик. Якщо ви маєте вже бакалавра в Україні, ви можете, і ви вступаєте на бакалавра в Німеччині, ви можете обрати будь-яку спеціальність. Для вас всі шляхи відкриті. Якщо ви закінчили бакалавра і вступаєте на магістратуру, то програма магістратури має бути спорідненою, суміжною з тим, що ви вчили на бакалавріаті. Ну і нарешті, нарешті, які ж документи треба для того, щоб вступити? В залежності від того, чи ви вступаєте після штудієнколега, чи після університету в Україні, буде цей список трішечки відрізнятися, трішечки. От, але загалом цей набір документів, він стандартний і, до речі, він підходить також і для вступу в Studienkolleg. Але про це ми незабаром поговоримо. Рекламна пауза на те, щоб зарядити <clears throat> мікрофон.
І так, перше, що вам необхідно, це підтвердження всіх ваших попередніх освіт. Тобто це шкільна освіта, атестат, диплом бакалавра, якщо ви закінчили вже бакалавра. Якщо ви провчилися тільки рік, вам потрібна виписка з оцінками за цей рік. Її можна попросити в деканаті. Вот. І якщо ви закінчили штудієнколег, відповідно, бумажка, яка <laughs> підтверджує, що ви закінчили штудієнколег. Далі, вам потрібне підтвердження ваших знань німецької мови на рівні C1. Так, звісно, є спеціальності, на яких можна вчитися англійською, але це зазвичай програми магістерські. На бакалаврі все-таки більшість це німецька мова. Щоб підтвердити свій рівень, ви можете здати один з мовних екзаменів, які приймають університети. Зазвичай це або ДСХ, або тест DAF. Я здавала тест DAF, і там з кожної частини екзамену ти отримуєш окрему оцінку. Да? Тобто стандартний екзамен мовний, він складається з слухання, читання, писання та говоріння. І от з кожної з цих частин треба набрати C1, тобто четвірку. 4 бали за частину – це C1. Вот. Але, знову ж таки, треба дивитися на сайті університетів, які у них вимоги до мовного сертифікату. Бо є, наприклад, університети, які приймають з трьома четвірками і однією трійкою. Також на деяких спеціальностях можуть вимагати, окрім сертифікату з німецької мови, також сертифікат з англійської мови, бо може бути таке, що деякі предмети, семінари ведуться англійською. Це, знову ж таки, дивимось на сайті університету. Далі вам треба скласти та відправити свій CV, тобто Забула, як це буде. Вам треба відправити ваше резюме. Якщо ви тільки закінчили школу і у вас немає особливого досвіду роботи, то ви так і пишете в своєму CV, що ви вчилися в школі з такого-то по такий-то рік. От. Якщо ви ще встигли повчитися в університеті, сюди додасться університет. Якщо у вас є якийсь досвід роботи, сюди додасться досвід роботи. Але якщо у вас тільки школа, то це нормально. От. Також дуже цінується комісією, <laughs> яка приймає рішення про вступ, дуже цінується, якщо людина робила якісь додаткові активності, якісь проекти, ще будучи в школі чи в своєму першому університеті. Увага! Якщо ви вступаєте спочатку в штудієнколег, а не в університет, то вам потрібні будуть ваші атестат зі школи, знову ж таки CV і сертифікат німецької рівня B2, не C1. Власне, отакий от пакет документів, і ви можете сказати: блін, ну так це ж небагато. І це справді небагато, але <laughs> є одне але. До цього пакету документів може додатися ще декілька, в залежності від того, що ви маєте або що треба. Наприклад, сюди може додатися також мотиваційний лист. Його на бакалавріаті майже не вимагають. Тобто, я коли подавалася, наприклад, я майже нікуди не мала писати мотиваційний лист. Був тільки один університет, <laughs> який вимагав мотиваційний лист. Це був Технічний університет Мюнхен. Це дуже класний універ за стандартами Німеччини, взагалі світу, тому у них такі більші вимоги. Плюс у них було інтерв'ю, яке я, власне, теж проходила. На жаль, я його не пройшла. От. Якщо буде цікаво, можу також розповісти про це інтерв'ю, взагалі, як я подавалася в цей університет. Також є деякі університети, я не знаю, чи їх багато, мабуть, ну, не дуже, які хочуть бачити тест АС. Це такий тест, який перевіряє вашу придатність до взагалі навчання в університеті в німецькому. Цей тест, він не спеціалізується на якійсь сфері, це якийсь такий загальний тест. Щось типу тесту на IQ, <laughs> але не IQ-тест. Деякі університети його вимагають. Я бачила тільки один, коли шукала університет, коли подавалася, і я свідомо <laughs> не подавалася туди, бо мені не хотілося писати ще один додатковий тест. Проте, маю сказати, що якщо ви подаєтеся і університет не вимагає цього тесту, можливо, є сенс його все-таки написати, бо він може покращити шанси на вступ. Якщо у вас не дуже гарні, наприклад, оцінки, да, то цим тестом ви собі підвищуєте рейтинг. Далі, як я вже і казала, будь-які сертифікати, підтвердження того, що ви чимось займалися, якесь волонтерство, щось пов'язане з екологією. Оце, до речі, дуже сильно люблять в Німеччині, коли людина така от проактивна, щось робить пов'язане з Umweltschutz. Тому, якщо ваші школи, університети таке пропонують, робіть, займайтеся, і потім, щоб у вас була справочка, сертифікат, що да, я молодець, я це робив. Ну і останнє, про що я скажу, і це буде стосуватися тільки тих людей, хто вчиться, <laughs> планує вчитися спочатку в Україні і вибере для цього приватний університет. Вам потрібна довідка про акредитацію вашої спеціальності, бо державні університети, вони вже акредитовані державою, а з приватними може бути не так. Для того, щоб дізнатися, чи є спеціальність акредитованою, можна зайти на сайт Міністерства освіти, там є список всіх університетів і всіх спеціальностей, і чи є спеціальність акредитованою. Власне, отакий от список документів у нас набрався. І тепер починається найцікавіше. Тепер треба все це взяти і що зробити? Правильно, перекласти, бо німці не знають української, тому да. Для цього вам треба піти в бюро перекладів, і одразу там же має бути нотаріус, який завіряє ці перекладені документи, тобто підтверджує, що так, цей переклад, він зроблений зі справжнього документу. Деякі документи зовсім не потребують перекладу. Той самий сертифікат про знання німецької, він вже буде німецькою мовою, або тест АС, і також резюме та мотиваційний лист можна вже одразу написати німецькою мовою. Ну і, мабуть, на цьому я вже буду завершувати, і наступного разу я розповім про сам процес подачі цих документів, да? Тобто ми їх зібрали, ми їх переклали, тепер їх треба подати. І тут же починаються ще більш цікаві речі, бо кожен університет має якісь свої вимоги. Комусь треба надіслати документи тільки онлайн через спеціальну платформу. Іншому університету треба онлайн, але вже через їхню університетську платформу. Ще якомусь університету треба надіслати паперові документи поштою. І, коротше, <laughs> це дуже багато, тому відкладемо це вже на наступний раз. Дякую, що подивилися відео. Буду вдячна за ваші коментарі, за реакцію, за лайки. Взагалі, це все дуже мене порадує, змотивує і да. До наступних зустрічей!